Працівники Д Б Р у взаємодії з Департаментом кіберполіції Національної поліції України викрили масштабну схему розкрадань деревини за участю посадовців держпідприємства «Лісоаналітичний інноваційний центр» та лісництв Д П «Ліси України» з різних регіонів. Організував оборудку працівник Д П «ЛіАЦ», який несанкціоновано змінював дані в єдиній державній системі електронного обліку деревини. Це надавало можливість змінювати дані щодо надлишків деревини на тому чи іншому лісництві, якості та об'ємів деревини, об'ємів, відведених для рубки дерев. Представники лісництв зверталися до організатора та просили його змінити відповідну інформацію, а той робив це особисто чи надавав вказівки іншим працівникам Д П «ЛіАЦ». Отримані таким чином надлишки дерев продавалися або використовувалися учасниками оборудки за власним розсудом. Найбільшими користувачами таких послуг були працівники Д П «Ліси України» у Волинській, Рівненській, Житомирській та Київській областях. Вартість своїх послуг ділок оцінював від п'яти до тридцяти тисяч гривень, які отримував на власні банківські рахунки. На даний час задокументовано отримання організатором понад десять мільйонів гривень від працівників Д П «Ліси України». Загалом таким чином було внесено понад десять тисяч несанкціонованих змін до системи ЕОТ, з яких майже половина призвела до фінансових втрат Д П «Ліси України». Правоохоронці провели понад п'ятдесят обшуків у різних регіонах України та затримали організатора з трьома пособниками. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до тринадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюються всі факти злочинної діяльності та повне коло причетних осіб.